Ціль захоплено.
Зробіть усе швидко.
Зрозумів. Ціль ящерка. Три, два, один. Хороше вбивство.
Дочка запитує, чи я сам. Коли нас двоє, це одне ціле. Я пілот і пишаюся цим.
Я знаю, що роблю. Це не весело.
Слова, які ми кажемо по рації, це основне. Командир каже, що потрібно цього триматися.
Ви літаєте на війні чи як?
Я був в Афганістані і Пакистані сьогодні, а тепер я йду додому.
Щодня я розумію, що можу підстрелити когось у будь-якій точці світу.
Він тихий, краще його не дратувати. Зараз тихий.
Ти мусиш підтримувати партнера. Байдуже скільки.
За ким ти так сумуєш? За комбатом?
Ітан Хоук, Дженюрі Джонс, Брюс Грінвуд, Зої Кравіц.
Я в порядку.
Хороше вбивство.